Вітаю, друзі, слава Україні. От я переконаний, що після появи в американському виданні Політико на шумілого рейтингу впливовості європейських діячів. Багато хто з нас здивовано задавав питання: що це було? До речі, дуже закономірне питання. Самого мене воно виникло. І саме на це запитання я сьогодні хочу тут спробувати принаймні відповісти. А ще на кілька супутніх: для чого, чому і що нам з цього цього буде? Забігаючи наперед, скажу нічого доброго. Але перед тим, як перейти до теми, я, як завжди, хочу вас про щось попросити, а саме про моральну підтримку мого каналу. Дуже вас прошу не забувати про канал. Дякую вам за ваші численні перегляди. Дякую за поширення і прошу їх робити більше поширення, посилання, рекомендації, коментарі, вподобайки. І дуже прошу про підписку на мої YouTube і Telegram канали Це насправді дуже допомагає і дуже підтримує. Наперед дякую. І переходимо до теми. Отже, щороку американське видання Політико готує такий доволі своєрідний рейтинг. Ну, минулого року питань взагалі не виникало. В тренді була Україна, а прив'язувати до неї Зеленського для більшості наших друзів ще було ніби і не соромно, і не шкідливо. І більшість видань зі світової сторони світу старалися підіграти Україні, приділити більше уваги і не побачити, не помітити, проігнорувати ті негативні тенденції, які вже тоді дуже сильно перили від нашої влади. Ну а ще команда Зешей, починаючи з березня місяця, ну просто засівала грубими грошима західну пресу, викуповуючи тілі шпальти, обкладинки, видання, щоб там рекламувати свого зеленосяйного не Україну, не підтримку нам, а саме найвеличнішого лідера сучасності. Казала одна найвеличніша прес-секретарка, найвеличнішого лідера сучасності. Ну, з добре, по жовчі вистачить. Отже, у торішньому рейтингу зе. Назвали найпливовішим діячем Європи. Ну, звичайно, ми всі так трошки похихикали, але це було на користь України, тому похихикали для внутрішнього вжитку, а насправді були задоволені. Хоча розуміли, от як може бути найпливовішим той, хто сам усе все своє розбазарив, розвалив, зруйнував. А для притунку, коли настала біда, жебреє по всьому світу і сам при тому нічого не хоче робити, тільки чекає, що йому всі винні. От не знаю як, але. То специфічність підходів політико, і вони мають якісь певні власні критерії, а ще певний політичний контекст, і про нього буде трошки далі. Ну, далі переходимо до року. Цього Цьогоріч у нас знову. Почали організовано розганяти тезу, що зе там повторний переможець. Пригадуєте, почалося з пабліків провладних, а потім пішов всі всі передрукували оцю нібито обкладиночку без дати, без нічого, де було намальовано Зеленського і знову найвеличніший лідер сучасності, найпливовіший діяч Європи. Ну, Потім виявилося, що невдобно трошки вийшло. Чи це було від великого бажання догодити, чи щось інше. От мені згадалася моя історія дуже давня. Я колись працював лаборантом на кафедрі прикладної геодезії в Львівській політехніці і захищати дисертацію мав ну, такий пень пньом, тупий, притупий парторг факультету. Тупий, але йому хтось написав дисертацію, її треба було захистити. я відразу скажу: нульова. Я в геодезії невеликий спеціаліст, але мені було достатньо зрозуміти, що це ноль. Але. Він партійний діятель, відповідно, всім було сказано, що треба підтримати. І тільки один професор з Мінська, який не проголосував за, ось і так вистачило, він так криво усміхаючись, сказав: Знаєте, на сході є така притча: коли ти чекаєш другого гостя, то не сприймай стукіт свого серця за цокіт копит його коня. Можливо, дехто дуже хотів, щоб цього року щось подібне сталося, щось якісь витоки були, і за це вхопилися, і передрукували торішню обкладинку. А можливо, а можливо, трошки інше. І найкраще підходить тут українська вже приповідка, вже не східна. Чув дзвін, та не знаю, де він. Врешті-решт саме так і сталося. А може, а може, дехто буде нашим той, хто буде нашим сьогодні фігурантом, другим за основним фігурантом. Дуже бажав відвести хоч на день від себе увагу. Мовляв, Вова, а я ж сам думав, що там ти, а я Да ні, і я, вони самі намалювали. Ну, мова йде про що? В нас дуже сильно розігнали, я вже сказав, що Зеленський знову буде найвеличнішим лідером сучасності в версії журналу Політико. Намалювати намалювали, а потім виявилося, що ні. А потім виявилося, що в четвірці основних лідерів, діячів Зеленського нема. А є хтось, хто там, мабуть, не мав би бути. Точно не мав би бути. І про це ми будемо говорити далі, а поки що, все-таки про Зеленського. Бо, ну кажу, дуже якось невдобно якось вийшло цього річ, але зе все-таки присутні в цьому рейтингу. Але якось так трошечки дивно. особливо, знаєте, для США країни прагматиків, дієвої країни, де не поважають інфантильність дорослих та наділених владою людей. От Зе Виявився переможцем в номінації «Мрійник року». Знаєте, Даний рейтинг є компліментарним твором. От я раніше завжди знав, що єдиним жанром, де концепція позитивного героя розв'язана абсолютно і остаточно, є виключно некролог. Виявляється, є її перехідні жанрові варіанти. Тут автори виправлялися в умінні підсолодити навіть гірку пілюлю. Завтішили, врійниками можна назвати цілком реальних і дієвих лідерів. Ну, Черчилля до нашого інфанта вже так ліплять, що воно не лізе, а його ліплять. Ну, мабуть, найпідсолодженіше, особливо оскільки він від цього аж вмліває. При абсолютно цілковиту фальшивість такого порівняння, ну просто діаметрально протилежне. Він більше на Чемберлена, похожий, хоча до Чемберлена йому теж рости і рости. А от ще два порівняння, які зробили там Зеленського як мрійника з Нельсоном Манделею та Мартіном Лютером Кінгом. Отут я б порадив Зеленському трошки напружитися. Бо один пару десятків років у тюрмі відсидів, а другого, а другого застрелили. Я нічого не бажаю, поганого, бороне Боже. Володимиру Олександровичу, жити до ста років, але бажано все-таки в тюрмі. Ну, це таке. Це мої маленькі дрібненькі побажання. Я думаю, наші більшість українців до них приєднаються. Значить, давайте так. Хто такий Зеленський і от чому він зараз виявився саме в цій номінації, і що це означає для американців? З – Це взагалі то така ментальна суміш дуже дрімучого, застойного совка та чисто російської ментальності. Я в якомусь випуску вже перед тим казав, що Зеленський, він не українець, не за етнічним поняттям. Зрозумів, що він не українець. Він є таке поняття, мій батько його вводив – Політи українська політична нація, але існує інше поняття, російська політична нація. Вони зараз на це дуже дискутують, кажуть, там народ нація особливо ті, якісь там згубинки там азійської. Вони розказують, нам нужно другое або поняття русське. Та ми всі русські, бурят це русський, Тувиниця – це русський, і москвич не зовсім русський, трошки іноді випадає. Буває. Отже, Зеленський за свою ментальністю він. Ну, це дуже високопарно, мабуть, для нього, для такого рівня, як він. Але він це є російська політична нація з російськими стереотипами і з узагальнічими образами з російської літератури, які до нього дуже підходять. І от я для себе. От щоб зараз охарактеризувати те, що появилося в політику, воно мені так лягло на душу, що я спеціально вибрав найпростіше, найпростіше де взяти? Це в Вікіпедії взяти. І я звідти взяв два визначення, і я вам зараз їх процитую. Зараз, секунду, я тільки зроблю два кліки. Так, все, вивів собі на екран. Читаю Манілов. Персонаж поеми Миколи Васильовича Гоголя Мертві душі. Від характеру цього орга, образу одного з найцікавіших у поемі утворився крилатий вираз Маніловщина для позначення безпідставної мрійливості, надміру добродушного та пасивного ставлення до дійсності. Ну тут з добродушним не склалося, а з пасивним все так і є. Саме, саме через це ім'я Манілова також стало прецедентним. Манілов виділяється не тільки розмахом задумів, ну, мільярд дерев, університет, майбутнього. Космічні супутники, все інше трильяр, трильйон доларів, ВВП і інше, значить, розмахом задумів, у поєднанні з повною бездіяльністю. Слухайте. Ну, про Зеленського написана стаття в Вікіпедії, але й повною зневагою до практичних питань. Менілов навіть не помічає розрухи у своєму маєтку розрухи в нашому домі, розрухи в Україні. Слухайте. Мені стає страшно. Я боюся читати Вікіпедію, але колись я підозрюю, що Зеленський, якщо він ще залишиться на один термін в владі, він так само, як Московія, починає Вікіпедію забороняти, тому що про нього в статті Маніловщина, про нього написано, ну, Манілов написано дуже детально. Ну і є ще таке поняття, як Обломовщина. Теж з російської літератури по імені герою Романа Івана Гончарова обломов. Так, знову я тут виділю, і цитую. Загальне слово для позначення. Особистісного застою, рутини, апатії і, зокрема, лінощів. <кліх> Проте лише лінню назвати це поняття не можна. Обловощина також количає в себе схильність до споглядального, неквапливого способу мислення та м'якості душі. Ні, тут не зовсім. Ще на більше підходить, але в будь-якому випадку Манілов, обломов це Росія, так, русський ліберал. Це для них щось дуже близьке для українців. Козацького роду особливо тих, їх меншість, але тих, які справді козаки, пасіонарні, для них це лайка, це образа. Чи це було б образою для Володимира Сандровича, щось сумніваюся, а для США? Адже ж насправді, хоча цей рейтинг і є європейським, але його сприймати, оцінювати мають американці. Це не європейське, наскільки я розумію, політико, це політико, те основне, центральна база їхня американське. І там стати мрійником без страту, без страти авторитету може письменник, може філософ, можуть бути люди певних інших творчих вільних професій. Якби Зеленський залишався далі кінематографістом, актором, бути мрійником було б для нього нормально. Але людина, яка відповідає за інших, там повинна бути прагматиком. І, от в наших нинішніх умовах, те, що вони бачать в Україні, така катастрофа, а тут ой, рейтинг. Мрійник світу, перший номер один, таке визначення це, це навіть не приниження, це скорше тавро, яке викликає повне відторгнення. Це все створює певний психологічний клімат, в тому числі в стосунках з такою людиною. І, на жаль, ставлені до України, тому що на Манівщину там не ловляться. Це визначення, воно дуже чітко припасувалося до того скандалу, тему якого зараз продовжує економіст. Пригадуєте, там вийшло знамените інтерв'ю, та стаття вийшла з залужного. От хто справді лідер, який знає, що потрібно для перемоги. От дійсно от те, що називається діяч. От якби поставили цьому році діячем залужного, було б правильно. Ну, щось не так в них пішло. Але «зе» там постав таким собі, я вже говорю зараз не про політику, а про економіст, таким собі скандальним, ревнивим пустобрехом, якому маряться або ж якому вимальовують лише загальні мрії. От. Хочу на кордони 91-го року, воювати не хочу, робити нічого не хочу. З Путіним в очі дивитися хочу, але хочу вийти на кордони 91-го року. От переговори почати лише після повного вивнення російськ з України. Та ти готуєш переговори паралельні, вже готуєш. Ні, але я ж на словах так, на ділі так, на словах так. При тому, що цей образ його такого, нібито дуже великого радикалу, він наскрізь брехливий. Ну а. З Єрмака роблять щось діаметральне, абсолютно протилежне, але назовні вилазить саме отака психологічна модель. От я хочу! Подайте мені горлівку! Це пригадуєте, в тайм була ця стаття. І от презентована всьому світі утопія під назвою Мирний план Зеленського це якраз є класична Маніловщина. Ви читали його виступ на G20 у Набалі. Росія має вивезти війська, вернути, віддати, компенсувати, без навіть натяку на відповідь на запитання, як. Там цього нема, це не потрібно. Мені це не потрібно, він мріє. Знаєте, як ставляться до цього американці? Дуже і дуже негативні. Але на фоні скандалу з заужним, який чітко, як дорослий, пояснив американцям, що треба, оце розхлябане, інфантильне створіння викликає все менше і менше і менше симпатії. І вже воно давно насправді стало гальмом підтримки України в США і в світі. Це є реальний факт, і це ми бачимо зараз, починаючи з того провального візиту до США у вересні місяці ярмака, який зі собою туди привіз вигуляти Зеленського. Напевно, я так розумію, інакше це пояснити важко. Але знаєте, це я затепив першу половину цієї проблеми, і це це ще було б куди не йшло. Ну інфантильний, ну ніякий, але підтримуємо Україну. Це ще не так страшно. Але далі, в наступному ж випуску, чи там в тому ж самому випуску видання проявилося щось трошки набагато набагато гірше. І запаху справжньою бідою. Знаєте, для нас це більше було почуття сорому, нерозуміння для когось гумору, а для когось от ми парахаботам показали, наша вас основа вспомні. А у нас ще і ремак, от вам получите. Але насправді це зараз буду аргументувати, це насправді дуже дуже погано. Отже, основний рейтинг. Головний, це є п'ять діячів. Першим, ну його пізніше трошки подали, це є Дональд Туск. Далі Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, президент Франції Еммануель Макрон. Завгосп промосковської кротоферми Єрмак. І п'ятим раджеп Таїб Ердоган. Ну. Взагалі-то цей рейтинг я завжди ставився до рейтингів політикою. Я їх десь з року 16-го, чи коли на там перший раз їх побачив, дивився. Вони мене викликали деякі здивування, бо ж ну той же ж самий Дональд Туск він він може стати лідером, потужним все. Поки що він має успіх, і це невідомо, як цей успіх буде конвертований. Він ще не отримав влади. Цьогоріч він умів і переможе, а його вплив поки що на цьому етапі абсолютно мінімальні. Дональд Туск визнаний, я ще раз кажу, най, найпивовішим лідером Європи не є він таким. Він відійшов своєї посади там президента е, Євроради. Він поки що не може навіть прискорити отримання влади в Польщі, хоча коаліція його перемогла, і вплинути на те свавілля, яке Москва разом з польськими правими радикалами, зеленським, так і польським пісом. Право і справедливість, правляча партія поки що ще розвели на наших кордонах. Він не може ні на що вплинути чисто з об'єктивних обставин. Тому сказати, що він сьогодні найвпливовіший лідер Європи, ну, м'яко кажучи, мені здається дивним. Але є певні свої, можливо, нюанси, завдяки чому політико робить саме такі висновки. Далі ми до цього трошки вернемося. Ну, Ердоган уже не лише географічно, але й ментально та політично вже більше не європейський, це азійський політик. Впливовий, важливий. Він контактує постійно з Європою. І Сідзіпін контактує в певний спосіб з Європою, і Моді з Індії теж контактує з Європою. Але він уже не європейський політик. Тому теж виникають питання, як це він там стає в п'ятірку після якогось завгоспа. Про рівень впливовості Макрона. І того, хто не потрапив у список Шольца, ще можна теж дуже сперечатися. Але у мене таке враження, що тут в цьому рейтингу запилося дуже багато суб'єктивного спогляду певного політичного середовища в США. І от зараз ми про це мусимо зачепити, тому що від цього залежить дуже і дуже багато кінцевій оцінці. А що нам від цього анекдота, коли раптом... Наш найвеличніший лідер в сучасності став мрійником Маніловим, обломовим і ніяким інфанктом, а його регент раптом став директором країни. Зрозуміло, ну, слухайте, найпивові один з найпивовіших лідерів Європи, очевидно, точно найпивовіший лідер України. Знаєте, ну, дивна штука, але давайте дивимося тепер на певні деталі. Що таке газета політ... видання Політіко? Політика насправді комбіноване видання. Там є відеосистема, там фактично певне телебачення, там є видання, там є інтернет, там дуже багато всього. Воно недавнє, це свіже видання, створене в сьомому році, всього на всього туди приєдналися багато журналістів з різних видань. на перший Нью-Йорк Таймс перебігли, і до речі. Про це видання. Давайте просто згадаємо маленьку одну річ. Коли ми вперше про нього серйозно почули, ні, дехто щось рився, шукав, воно попадало і мені десь на пам'яті, десь ще раніше. Але серйозно ми почали говорити, знаєте коли тоді і почали цитувати особливо в Україні його під час на фоні перемоги Дональда Трампа. Ще раз кажу, воно заснуло в цьому році, але коли Трамп переміг, масово пішли матеріали в політику, цитати, оцінки, витоки середовища Трампа. Ні, видання не є однобоким, воно достатньо збалансоване, воно не є партійним. Це вам не зе телезомбі-марафон. Ні, там такого не буває. Але там навіть Fox News на фоні наших зомбі-марафонів – Це зразок толерантності до опонентів і різносторонності поглядів. Але все ж, видання політикою є виразником поглядів найперше таких, знаєте, інтелектуалів та глядачів, схильних до ідеології республіканців. Це. Це відбулося ще самого заснов... від часу заснування. От у 2007 році прогресивісткі спостерігачі, зараз як вони звуться Media Matters for America, звинуватили за політику в республіканському ухилі. Було таке. Було серед їхніх авторів багато яскравих республіканців. Ну, наприклад, є там колумніст Джо. Перепрошую, мушу дивитися на свій спаргали. У мене погана пам'ять завжди на прізвище. Джо Скарборро. Республіканець, колишній член палати представників. І таких там багато. Це певна еліта республіканської партії активно співпрацює з виданням політику. І от тому цей, б нам такий суб'єктивний, і дещо сумнівний рейтинг, він насправді відражає певні, важливий нюанс переліку таких моментів. Давайте схильності, очікування або ж наміри. Саме середовище цієї партії, от я спеціально на цьому окремо наголошую, а от тепер переходимо вже до зовсім зовсім поганого. Значить, у вересні пригадуєте, був провальний візит Зеленського до США, який закінчився фактично втратою нами двопартійної підтримки в Америці. Республіканці як партія, як цілісність, там дуже багато яскравих під, е, прихильників України. Але як цілісність республіканці піддали сумніву, ну принаймні обсяги. І активність підтримки України саме республіканці дуже болісно тоді реагували на оту манівщину, на дрібний тупий шантаж в стилі: якщо ви нам не дасте достатньо грошей і зброї, то ми візьмемо і програємо. І на безпросвітну тупість та впертість. Ви нам даєте якісь вимоги, а ми їх виконувати не хочемо. А ми не будемо, а ми поїдемо своїм путем. Ваша справа платити гроші, а ми будемо по-іншому. А ще також на фактичну відмову. Зеленську, повернутися до якихось нормальних рамок самосвідомлення свого місця в історії, яке відверто кажучи нікчемне, і до ліцивілізаційних критеріїв та нормальних, адекватних стандартів. Це був Зеленський. Далі, далі відбувається взагалі дика річ вояжер Єрмака. От наш фігурант. Ми ж говоримо сьогодні. Трошки по Зеленську поговорили, про політику поговорили. Ми ж говоримо про Єрмака, про Завгоспа. Завгосп. Їде до США в його супроводі людина, яка порвансько-президентській республіці є одна з головних лідерів держави, перший віце-прем'єр-міністр, яка насправді як була, так і залишилася заступницею Єрмака в офісі президента. Не вище, не більше і не менше. Але вона курує уряд. Вона фактично керує виконавчою гілкою влади від імені Єрмака. І вона іде в супроводі. Для неї не готують навіть якоїсь своєї відповідної програми. Вона просто має супроводжувати при тому, що ну вона не є дурною. Я до неї ставлюся негативно в плані її певних там концепцій, підходів, зокрема по геополітиці, по економічних взаємовідносинах. То що оця її лобізм її певних китайських інтересів, колись був в Україні. Зараз Китай сам на мене дуже цікавиться. Ну, але вона могла витягнути переговори в Америці. В принципі, могла. Але. але. Це був вояж Єрмака. Він себе відчуває керівником країни. Він себе вже відчував отим великим лідером, який має війти в п'ятірку діячів, найбільших діячів Європи. Ну може, він мріяв і світу. Я не здивуюся, якщо після того помпезного, показового і дуже тупого і провального візиту вояжу, давайте говорити нормально ми словами вояжу Єрмака до США у політику. І появилося. Рішення записати Єрмака в цей рейтинг, і, повірте мені, зовсім недобрими намірами, тому що його перебування там викликало, ну, м'яко кажучи, негативне сприйняття. Просто, знаєте, у нас то показували, ну що зомбі-марафон ж показав все ідеально, та й всі інші теж, в принципі, постаралися прогнутися як могли. А насправді проплачені лобісти, проплачені зустрічі. На зустрічах сиділи окремі люди, які відомі їм платять гроші за те, що вони сидять і дрімають і говорять кілька фраз на підтримку. Відповідному там. Якомусь заморському гостю знаєте, я вже не раз розказував. Я був подібні ролі, тільки мені за це грошей не платив. Ну принаймні, подарунки якісь там пляшку коньяку колись тоді ще це не було корупцією. Не треба про це погано говорити. За те, що я регулярно кілька разів на тиждень приймав якихось депутатів з якогось парламенту країни, про яку я ну географію цікавився, про існування якої я знав, але що то за країна толком я міг і не здогадуватися. Ну регулярно делегація з ну делегація з Буркіна фасо скажімо, приїхала. Їх ніхто не приймав в Україні, Приймав я. Тому таких там багато було тільки в Америці за це офіційно платять гроші. Вони сплачують податки з цього, що вони приймають якихось ярмаків. От пропачені прийоми в Америці це все бачать. Абсолютно жахливе інтерв'ю на Fox News, який він напевне перепутав зі своїм зобі марафоном. Я нагадаю: Fox News – це радикальніше, ближче до Трампа, видання з середовища. Там немає партійних видань, але це з суспільного середовища близького до республіканської партії. Вони приплітаються. Вони бачили це. Цей абсолютно абсолютну дурість і цей абсолютно негативний бояж з Ярмака. І от зараз ця поява якогось завгоспа і маргінала в такому рейтингу, який не обов'язково прочитають багато людей з демократичної партії і їх прихильників, але точно це розійдеться, рознесеться у прихильників. І членів палаті представників і сенаторів республіканської партії, і точно в їхніх штабах про це згадають, кому ви там підтримували даєте. Ви даєте оцим отаким, в яких в країні невідомо що. Тому що цьому рейтингу це ж насправді дуже серйозний підступ проти нашої країни. Я, я не думаю, що автори політику хотіли це зробити, але це, це в негативі поставити від України завгоспа. Як лідера сучасності, причому тупого, який перед тим себе показав дуже погано в США, це, це страшний ляпас. Можливо, хтось хотів нагадати, що Україна це не цивілізована і правова держава, а якась недомонархія з незрілими правителями, інфантами. І регантами, які за них виконують функції правителя, краї... правителя країни. Це та країна, де не діють закони і Конституція, де діє свавілля, де бойового генерала можуть не одного посадити в тюрму просто тому, що він не сподобався там Зеленському. Ну слухайте, це Європа такі речі знала. І, мабуть, дуже впливовими лідерами Європи були ті, які робили такі речі, тільки років 150 назад. 150-200 років назад. Так, тоді би це було добре. В сьогоднішньому світі це абсолютно не комплімент ні Єрмаку, ні нашій країні. От хтось в нас справді думає, що проява цього рейтингу і Єрмака в ньому це добро для України. А введення взагалі в політичну лексику такого терміну як зелений кардинал замість відомого у всьому світі поняття сірий кардинал, воно ж грозить зафіксуватися на нас. Зеленського вже не буде, ми вже за нього забудемо. Єрмак буде десь там, або втече десь там до Росії чи до Китаю, не знаю, куди його, де його приймуть, або ж буде сидіти десь там на Океанівці в Сізочі, вже десь на якійсь зоні все. А про Україну як країну зелених кардиналів, тому що це дуже звучна фраза, вона дуже добре фіксується, будуть згадувати ще дуже довго. От це дуже неприємний абсолютно момент. Оце згадка може бути про Україну. Та й зараз буде як про якесь непорозуміння на карті світу, де якісь нервовірні люди є герої, захисники, які рятують свою країну, які розбомблюють Другу армію світу, які збереглися, які втримали свою державу, і влада в стилі якогось позаминулого століття якихось дрібненьких князівств на місці нинішньої Німеччини, які всі. І цю владу, всі ті чудові українці, якими захоплюється весь світ, обирають, терплять і, виявляються, за соціологи, їй ще й дуже сильно довіряють. Знаєте, як на мене, ця картина дуже недобра і дуже, дуже шкідлива. От виявляєте, як зараз на законосухняних та помішаних на розділенні функцій та владних повноважень американців, особливо на американську еліту, вплине весь цей ярмаківський парад бундючності, узурпації. Беззаконня і безправ'я, які він демонструє щодо України. От я не думаю, що це додавить Україні хоча б якогось позитиву. Ще раз кажу: політико вона є виданням, яке має не мега, не мільйонні тиражі, але вона сильно цитується. Політико виходить. Основному вона роздається взагалі безкоштовно в Вашингтоні і в Нью-Йорку. В її спеціально роблять, щоб вона попала. Є спеціальні методи про сповсюдження, щоб вона попала до всіх визначальних людей, які в США на щось впливають, і її з захопленням, зацікавленням читають і використовують своїй роботі, їхні статті, їхні посили певні саме представники республіканської партії. От маємо. Такий ляпас. А знаєте, статтю якусь, в якій щось розписано. От зараз в конопіст, вийшла стаття про розкол, роздори в українській владі. Про це з часом, на щастя, забудуть. А от рейтинги, вони ж фіксуються, це фіксація певна. Тим більше, це стільки скандальні, що воно запам'ятовується. І от, переносимося знову до наших проблем, до наших баранів. На початку грудня в Палаті представників мають. Розглядати фінансування для України. Ніби домовилися, ніби непогано. Але з боку Дональда Трампа і оцеї мага-груп, через яку невелика, до речі, група не надто потужна, але яка своїми впливами дуже серйозно контролює настрої республіканських виборців і впливає на основну частину депутатського корпусу платі представників. Зараз почнуть знову нав'язувати, кому ви допомагаєте. Країна, в якій не діють закони Конституції, в якій якийсь інфант ви інфанту даєте, чи його регенту даєте. От хороші речі, на мій погляд, не хороші. Можуть вони вплинути на голосування, Ну вони принаймні не допоможуть. Дуже надіюся, що все-таки рішення вже ухвалено і що вони не зашкодять. От правда ж, не з добра нам оцю біду хтось у політику підсунув. А тим більше не з добра хтось там вимахувався, лазив, робив свої вояжі, показував себе найбільшим лідером сучасності, коли ти всього на всього завгосп. Все, слава Україні!